Ми з вами намалюємо ось таку пташечку, петриківський розпис, це ви бачите, і намалюємо ми її з вами не тільки пензликом, а й ще й пальцями. Але спочатку треба вияснити схему цієї пташечки. Ви бачите, оце форма яйця, це коло і ось такий трикутний хвіст. На голові в неї ось така прикраса і крильце у формі крапельки. Тобто схема цієї роботи буде ось така. Починаємо ми з центру, малюємо яйце, малюємо голівку кругленьку, поєднуємо ці два елементи трикутною шиєю, робимо ось такий трикутний великий хвіст і робимо крильце. Хохолок, дзьобик та око. Ось така схема нашої пташечки. Тут будуть розташовані гілочки, на яких буде калина. Вона буде на них, на них сидіти, але лапки малювати не обов'язково. Це декоративний розпис, тому ми обираємо елементи, які ми передамо, які не будемо передавати. Але малювати треба дуже-дуже цю схему непомітно. Краще малювати навіть, як роблять це майстри, вони беруть зворотню сторону пензлика і просто надавлюють на цю схему, ось так, щоб були ледь помітні лінії, тому що фарба у петриківському розпису прозора, вона змішується з клеєм або жовтком яйця. Тому оці лінії побудови не пові-, не повинні бути, е, е, ну, не, не повинні проглядати скрізь наш розпис. Тому ми робимо їх дуже тоненько, і зробила я їх синіми під колір нашої пташечки, якщо вам це помітно. Для роботи нам знадобляться акрилова чи гуашева фарба, пензлики середнього розміру та маленька. Вони в мене штучні, нейлонові, але майстри працюють е, пензликами з кішки. Оці інструменти, такі як соска та піпетка, потрібні нам для того, щоб робити ягідки калини. Але їх можна робити ще й пальцями. Фарбу ми розводимо або з жовтком, або з клеєм П В А. Дивіться, я додала крапельку води, додаю клей П В А, його більше, ніж фарби. Пишемо нібито жовтком, як писали наші старі майстри, або клеєм підфарбованим. Добавляю дві-три крапельки води, якщо клей густий, та розмішую його Сірничком або паличкою, щоб вийшла консистенція, схожа на магазинну сметанку. Не на домашню, а на такий густий кефір. Намішуємо цю фарбу, цей клей, і додаємо трішечки кольору. Ось бачите, ну, десь у пропорції один до одного, один до двох. І вже наш акрил стає тягучим. Ось такою фарбою дуже приємно писати. Вона тягнеться і вона дає дуже об'ємні, красиві мазочки. Ось так. Ось ми добилися того, що в нас консистенція цієї фарби дуже схожа на сметанку. І тепер ми можемо писати. Давайте прослідкуємо з вами, як ідуть мазочки. Дивіться, вони йдуть у, у цю сторону, тому пишемо ми на себе, перевертаємо дошку або листочок, папірець, на якому ви пишете. Можна писати і на дошках, але їх треба обробити спочатку. І починаємо писати у напрямку до себе, щоб мазок з фарбою йшов е, нібито у центр ваших грудей. Тут пишемо в цю сторону, бачите, мазочки я заокруглюю. Тут пальчиком працюємо по колу. Хвіст починаємо робити з кінця, протягуємо стільки, скільки дозволить нам фарба. Потім пишемо далі. Кожен раз на новий мазочок ми набираємо фарбочку. З калиною ми працюємо тоненьким пензликом, робимо стеблинку, потім робимо парасольку таку, на якій у нас кріпляться ягідки. І ягідки ми малюємо не млинцем, а ось так місяцем. Ягідки повинні вміщуватись ось такий напівмісяць. Тоді у вас калина буде як справжня. Починаємо робити перший рядочок, подивіться, отак, таким інструментом, так? Між ними другий, але не дуже близько один від одного, щоб відстань була десь міліметр. Тоді калина виглядає дуже гарно. Ось такий буде наступний етап нашої роботи. І тепер готуємо наш інструмент, наш пальчик. Нігті повинні бути не дуже довгими, щоб не заважати розпису. І приступимо до виконання нашого птаха. Тепер ми приступаємо до роботи пальцем. Подивіться, я набираю доволі таки багато фарби на пальчик. Починаємо з тулуба.
Оцю крайню лінію я зараз так повертаю, щоб е, мазок йшов на мене до середини грудей. Вижимаю всю фарбочку з-під пальчика і тягну вже, розтягуючи цю фарбу, нібито без фарби. Ось так, бачите, який тут вийшов в мене е, нашарування таке вийшло фарби. А далі без фарби прозорий мазочок я тягну. От в цьому краса нашого розпису. Далі такий же ж округлий мазочок я буду робити, я накладаю знову і протягую далі цей мазок. Нічого, що тут не вистачило фарби. Ми можемо додати наступним шаром. Ось так. І нам залишився іще один етап написання грудки, третій мазок. Ось так я взяла побільше фарби і вже вивела його до самої шиї. І далі ми будемо писати шийку таким же ж е, засобом, тільки мазочки будуть заокруглюватись вже от в цю сторону. Тепер ми працюємо над хвостиком нашого птаха. Я е, ближче до себе придвину роботу. Ось тут в мене будуть мазочки пензликом, вони більш тоненькі. А ось тут я проводжу майже до кінця, наскільки в мене вистачить фарби. Я набираю її побільше і протягую якомога далі. Ну, ось виходить тільки до середини, нічого. Потім ми вже доростимо ось тут наступні шари нашої роботи будуть дорошені тут. Але поки просихає в нас грудка і ще не до кінця просохла, я покажу вам таку дуже цікаву деталь. Вона, ну, так, придасть більш витончений вигляд нашій роботі. Поки ще не висохла фарба, ось таким тоненьким кінчиком, якщо це можливо буде, де це можливо буде, я протягую ось такі заокруглення, бачите? Це так роблять і на посуді майстри розпису, і так роблять і в петриківському розпису. Треба дочекатися того моменту, коли фарба ще й не висохла, але й не дуже сира. Треба відчувати цей момент, коли ви вже й не процарапаєте, дуже не продерете папір, і коли Буде змога зробити ось такі лінії, бачите? На хвостику гарно виходить, на крильцях теж непогано, ось так процарапали, там, де не дуже багато фарби, ось такі мазочки, царапки дуже гарно виходять. Ну, що ще можна? Око ми намалюємо. Ну, можна щічку ще процарапати так два рази. І пишемо далі пальцем. Коли висохне фарба, ви побачите, який це дасть гарний ефект. І далі працюємо пальчиком. Протягуємо, сильно надавлюючи, протягуємо мазочки. Фарба вся у нас залишається от в цій зоні, бачите? А ми пишемо вже протяжку цю робимо без фарби. І другий поверх. Оп, і до самого кінця протягнули. Якщо тут залишається вільне місце, нічого, ми це зробимо тоненько, тоненькими мазочками, нібито тінь. Бачите, я по колу тягну. У мене мазочки отакі округлі. Я їх роблю напівокруглими. Кожен раз набираємо нову порцію фарби і тягнемо до кінця. Поки весь хвост, хвіст не буде в нас ось так виконаний по колу. Протягнули, нібито в одну точечку, щоб тут не дуже широко було. Нехай він там сходиться, нібито в одну точечку. Ось якраз у мене фарби вистачило на всю пташечку. Бачите, нічого вже не залишилось. Розрахувала я гарно і протягуємо знов. Оцю фарбу не можна виливати знову в вашу банку з гуашю, тому що вона з клеєм. І фарба у вас в банці може, ну, не буде писати так гарно, коли клей висохне. Тому оцю фарбу з кришечкою ми просто викидаємо. Ще в нас залишилось трохи фіолетової фарбочки. Пензлик не любить фарбу, в якій є клей. Оця п'яточка в нього може склеїтися, і, і вона не буде так гарно писати, і не буде мати форму, як свічечка вона повинна у вас бути. Тому набираємо тільки на кінчик, якщо це клейова фарба, а п'яточку залишаємо вільною, без фарби. І ось так протягуємо вже більш ніжні мазочки, більш тонкі. Перевертаємо так, щоб мазок від пензлика також йшов в нашу сторону.
І ось так всі грубі місця, які нам не подобаються, ми дописуємо спочатку більшим пензликом, а потім вже зовсім тоненьким даємо детальки. Бачите, я ледь торкаюся, а потім нажимаю на пензлик. І ось такі виходять гарні мазочки. Ось так я їх підганяю. І, і ось тут, бачите, з цього боку можна зробити мазочок, щоб хвіст був такий дуже-дуже схожий на хвіст жар-птаха, шикарний пишний хвіст. Ось тут з краєчку, я вам казала, ми можемо набрати більш темну фарбу, а можемо і цією, і нібито зернятка отакі ми тут зробимо. Це буде, ну, нібито тінь створювати і зафарбує нам ті місця, де фарба не лягла. Тепер повертаємо знов на себе мазочок, щоб знайшов, і робимо ось так. Нехай фарбочка буде прозора, і ця прикраса теж буде легкою і прозорою в нашої пташечки. Робимо клюв також двома зернятками. Можна шийку ще зробити більш тонкою, з такими гарними пір'ячками. Животик знизу, да, більш товстий в мене вийшов, тому зверху можна домалювати пишну грудку таку. Зробити грудку більше, щоб так живот не виділявся. Ось такий животик буде тепер більш тонкий. Тут ще я зроблю їй пір'ячко, нехай вона буде в мене такою пишною, такою гарною, з чудовим пір'ям. Так. І тепер можна робити гілочки. Гілочки калини такого ж кольору. Зробимо цю роботу монохромною, тобто в одному кольорі. На кінчиках можна їх зробити маленькими. Бачите, без фарби вони прозорі виходять. І потім працюємо над завершенням цієї гілочки. Ось такі листочки ми зробимо вже маленькою, маленьким пензлем. Ось у нас ягідки готові. Нехай вони підсихають, і ми зробимо точнісінько такі з іншого боку. Нам залишається написати гілочки калини, на яких сидить наша пташечка. Бачите, отакі тоненькі зернятка. Я пишу від одної точечки до нажимчику.
І роблю нашу калину. Я роблю таку парасольку, зонтик такий, знаєте, це зон, зонтичний рослинки, дуже тоненько. Якщо б в мене була кошачка, вони були б іще тоншими. З іншого боку треба зробити, бо тут порожнє місце. Але до краю близенько не підходьте, там повинно бути поле, десь півтора сантиметра навкруг нашої пташечки. Ось можна іще отут порожнє місце, я виведу іще одну калину. І тепер можна, якщо у вас залишилась фарба, ось ми набираємо теж кожного разу, ми набираємо піпеточкою або соскою фарбу і торкаємося нашої калини. Піпетка робиться ось так. Я натягую її до кінця, залишаючи десь три-п'ять міліметрів, щоб кінчик трішечки, так, знаєте, пружинив ось цей кінчик. Їм можна також писати. Ось так я набираю теж фарбу з клеєм на кінчик. І, як ми вже казали, малюємо, ну, місяць ледь помітний. І в межах цього місяця робимо ось такі крайні ягідки. Якщо ви хочете, щоб ягідки були більшими, ми беремо соску, набираємо також побільше фарби. Якщо фарби мало, долийте, бо ефекту, який потрібний, не вийде, якщо мало фарби. В цій, в цьому розпису не можна жаліти фарбу, треба наливати її побільше. Ось так я налила собі фарбочки, добавляю ще трішечки клею П В А, розмішую, і тоді вже можна буде писати, писати ягідки. Тому що якщо мало фарби, ягідки будуть не дуже округлими, не вийдуть у вас. Ось тому мені ще знадобиться фарба, я її зроблю. Набираємо багато на соску, бачите, ось так. Можна на пальчик, можна пальчиком писати. Пальчиком ми пишемо ось так, в такий прийом. Просто торкаємося. Оп! Можна отак поводити по колу, і виходить таке коло, але соскою зручніше. Вона буде у вас ідеально кругла. І ось так, де багато фарби, я забираю її.
І йду далі по колу. Ну, ви можете зробити в центрі побільше, а з краєчків маленькі ягідки. Можна навіть робити їх потім піпеточкою. Кожен раз набираємо фарбу, бо з соски ви нічого не видавите. На піпеточку набираємо потім побільше фарби і прожимаємо ось так. І в нас виходять такі ягідки. На кінчиках можна їх зробити маленькими. Бачите, без фарби вони прозорі виходять. І потім працюємо над завершенням цієї гілочки. Ось такі листочки ми зробимо вже маленькою, маленьким пензлем. Ось у нас ягідки готові. Нехай вони підсихають, і ми зробимо точнісінько такі з іншого боку. Ось ви бачите, я вже допрацьовую над ягідками з протилежного боку. І зараз оп'ять-таки з клеєм я набираю чорну фарбу і роблю на ягодках отакі цяточки. І ці ягідки стають нібито живі. З цього боку і з іншого боку. Бачите, я йду від цієї точки вліво, вправо, вліво і вправо. Тут по центру робимо точечки. Нібито віяло таке, вони розходяться від центральної точечки наліво і направо. Робимо білу та чорну краплиночку, щоб зробити око пташці. Робимо намисто на шийки, зробимо його і білим, і чорним, і золотим. Зробимо крапельки золотом. Ось я в піпеточку намастила золотою фарбою. І зараз там, де хвіст уже в нас підсихає, треба зробити ось такі прикраси золоті. Золотий, ви знаєте, він контрастний до фіолетового, тому він підкреслить всю красу нашої пташечки і засяє на фіолетовому фоні. Набираємо побільше, не жаліємо. Ось так ми прикрасили хвіст. Можна прикрасити пір'ячко, там, де фарбочка вже підсихає. Так, під... можна зробити намисто на шиї, але для намиста вже ми беремо інший інструмент. Ми беремо Паличку тоненьку, змащуємо її золотом і вже цією паличкою або сірничком робимо ось такі намиста, скільки вам, скільки ви забажаєте, скільки вам схочеться. Ось можна білі зробити. Білий теж дуже гарно виглядає на цьому фіолетовому фоні. І таких можна зробити багато точечок. Можна і грудочку прикрасити, але не переборщіть. Ви пам'ятаєте, що смак, як казав Леонардо да Вінчі, це коли нічого лишнього немає. Ну і оці крапочки ми прикрасимо, і можна вже на цьому завершити нашу пташечку. Але хто схоче придумати якісь то свої узори, свої візеруночки, будь ласка. Ну і ось такий гарний, пишний, дуже такий м- святковий птах, можна сказати, в нас з вами вийшов. Я чекаю на ваші роботи і бажаю вам творчих успіхів у цієї техніці петриківського розпису.